Україномовні громадяни не повинні терпіти дискримінацію, і вони мають право читати е, рідною мовою популярну пресу. Ми вимагаємо, щоб газети виконували умови ліцензії. А також закликаємо всіх, щоб люди не стояли осторонь. Якщо вони читають ці видання, вимагали е, їх українською мовою.
Ці видання, вони, ну, таке враження, що немов би навмисно якби ігнорують велику частину якби користувачів друкованої преси.
Я сьогодні не подаю від себе позов, але в майбутньому так само планую, тому що так має бути. Ми маємо порушувати цю тему, тому що преса має бути українською.
Не схоже.
Може, і суто україномовні. На підтримку.
Сьогодні в нас, підходьте, будь ласка, ось так виглядає україномовна газета.
Чесно кажучи, це не так багато, як хотілося б, да, як хотілося б, але у нас сталася подія.
Не, а, а давайте гроші, а там.
Бульвару Гордона. Україномовний випуск українською мовою на Україні вони.
Конституцію з порожніми сторінками, так як нам пропонують день, факти, бульвар, так як виглядають ці україномовні видання. Ми вже подали в суд. Так, редакція каже, нам по барабану всі.